Молодці. Молодці. Шукай собі. Шу... Де нікого немає, де нікого нема. Чудово. Готові? Вилітаємо. Полетіли літаки. Полетіли, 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 полетіли. Літаємо, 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 літаємо. Залітаємо. Молодці. Кожен на... Кожен на своє місце. Молодці. Чудово. Чудово. Полетіли. Полетіли, полетіли, полетіли. Чудово, чудово, чудово. Молодці. Молодці, молодці, молодці. Літаємо, літаємо. Залітаємо. Молодці. Кожен суч. Молодці, всі залетіли. Молодці. Молодці. Вилітаємо. Вилітаємо, полетіли останній раз. Вилітай, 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 вилітай. Вилітай, вилітай, давай.